Привіт! Хочу познайомити тебе із білою жабкою Вайті. Вона живе у дивовижному місці, красивому озері, де багато очерету, латаття, чиста й прозора вода. Жабка любить милуватися сходом і заходом сонця, грітися під його теплими, яскравими променями. Вайті має багато друзів, і метеликів, і бабок, і сонечок, і павучків, які разом з нею живуть на озері. А ще жабка має надзвичайні здібності. Вона знає багато вправ, які допомагають, коли треба відновити спокій, рівновагу. І сьогодні Вайті навчить тебе перетворюватися на метелика. Сідай зручненько і дивись уважненько. Разом із Вайті вчись перетворюватися на метеликів. Повторюй за нею все, що вона робить.
Перевтілення метелик. Вдихніть. Підніміть крила. Видихніть. Опустіть крила. Вдихніть. Розкрийте крила. Видихніть. Закрийте крила. Вдихніть. Відкрийте крила. Видихніть. Закрийте. Вдих. Крила відкриті. Видих. Крила закриті.